Прикрий інцидент, в принципі, на рівному місці, тому що я близько двадцять першої тридцять повертався додому в гарному гуморі, тверезий, я не вж-, не вживаю ні алкоголь, ні наркотичні засоби, в принципі. І біля мого дому вже пару метрів перед парковкою, де я завжди, ну, приїжджаю додому, паркую машину, на нас просто напали без жодних пояснень, без семеро невідомих людей, які знаходились в стані алкогольного пі-, е, сп'яніння. Я спробував залагодити, в принципі, я бачив, що йде до конфлікту, тому що було видно, що люди поводять себе неадекватно. І коли вони накинулись на мій автомобіль і відкрили двері і хотіли витягнути якби дружину з автомобіля, я сказав, що закрийте, будь ласка, двері, я водій, я вийду і ми зараз переговоримо. І, ну, тобто, я навіть не думав, що вони зразу накинуться на мене. І я вийшов з машини і на мене зразу ж накинулись. От, шестеро зі мною, ну, шестеро на мене накинулись, і вже через, я не знаю, через маленький відрізок часу один напав на мою дружину, от, і почав, е, скрутив її руки за спину, кинув на задній капот машини, е, вигукуючи при цьому: ви скоїли правопорушення, там, документи, там, ключі від машини потребували. І зразу він набрав, я не знаю, куди він набрав, і, в принципі, йому сказали, хто її продиктували мою фамілію і ім'я. Тобто, хто на цьому транспортному засобі їздить. Ну, шестеро накинулись, я був змушений застосувати самооборону. Я оборонявся скільки міг і захищав себе і дружину, але в кінечному результаті мене повалили на землю і почали наносити удари.